Всім привіт, з вами я, дядько Кирил, і це друга часть про тих долбойобів. Коротше, я хотів за ними прослідити. А не йдемо, кстати. Коротше, я за ними хотів прослідити. Вони якраз там у зав- у завербі, я вам не буду їх показувати, бо їх відео. Коротше. Вони типа думають, що я їх хочу бити. Йолопи, якісь я їм нормально перше. Ми там були, я кажу їм: давайте поговоримо, давайте поговоримо. Вони просто мені у ворота дуркали. Я хочу, аби, блядь, об'яснили, хулі вони то робили, блядь. Коротше, я перший їх чекав, чекав, но вже їбав. Перший там, коротше, там десь всяде бігав за ними. І вже всрав. Вже і так нічого робити. Думаю, що я дому. А зарядка все кончила. Я, коротше, дому та був все дома сидіти. Бо вони зараз ще мамі позвонять та будуть все залити. Що їх тероризіру... тероризує б- дядька, дядя Кирил. Ну, дасть. Не видко їх. Та найдуть цю гузицю. Пітушка. Е, Якісь йолопи просто. Я кажу їм, ну давайте поговоримо, давайте поговоримо. Але єбанати, блядь, тікають від дня. Єбати їх, коротше. Ну, і на всьому все. Третьої часті, скоріше всього, що не буде, но поникаємо, як буде в нього по настрою. Всім пока.